Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, тих, що в процесі, і я не про сон. І пішла тема, причому дуже несподівано, на дні колоди Королева кубків. Що хочуть сказати карти? Подивимося, можливо, навіть не на одній колоді. Інформація, ну, пішла як термінова. Будемо дивитися. Так, поїхали. Що хочуть сказати карти? Так, дівчатки, ваші карти хочуть сказати, наші карти хочуть сказати, що якесь твоє нове починання. Король Пентаклів — це про що? Яке ти ну, от, вибудовуєш з любов'ю, від якого ти отримуєш якусь стабільність, не обов'язково, ну, фінансову в тому числі, а ще якусь емоційну насолоду, яке тобі по справедливості, яке тебе веде до майстерності, в чому ти майстер, воно тебе пробуджує як верховну жрицю. Верховна жриця — це жінка <clears throat> з таємними знаннями. Так, тобі відкривається те, що раніше було для тебе закрите. Тобто те, чим ти зараз займаєшся, начебто пробуджує в тобі силу. Можливо, ти, от мені перша фраза пішла, недостатньо, не те, щоб недостатньо працюєш, а можливо, ти трошки не на тому заакцентувала увагу в цьому починанні. Можливо, тобі треба якусь частину уваги своєї і фокус змістити чуть-чуть, от мені йде на 90 градусів. Тобто ти зараз чимось займаєшся, що тобі по справедливості, а від чогось те, що ти ну, як робила паралельно, або начебто це, начебто і одне щось основне, але на дві віточки <clears throat> розвітляється, чомусь ти почала менше уділяти уваги. Але це тебе, <clears throat> ти в цьому майстриня, і це тебе як пробуджує, розумієте? Те, що раніше було закрите, тебе щось будить. Що ще хочуть сказати карти? Так, якийсь король мечів, з яким у тебе якісь вияснення отношень, який до тебе з любов'ю, <clears throat> але який тебе вводив в заблуждення, що з ним? Який хотів тільки свята, це ми зрозуміли. Що з королем мечів? Для якого ти королева жезлів? Зараз. Який тебе увів <clears throat> в п'ятірку пентаклів, карту безресурсності, матеріальної, емоційної. Ну, вибив у тебе начебто почву із-під ніг, що ти нічого не хотіла.
Який із минулого до тебе і що? Він до тебе якось проявиться, дівчатки, проявиться і начебто захоче забрати, чи забрати твою фортуну, чи повернути фортуну знову в свою, ну, щоб ти до нього повернула свою фортуну, тому що ти і є фортуна. Добре, що ще? Так, це буде якийсь, або буде, або якийсь конфлікт. Не конфлікт навіть більше, а як протистояння. От ви будете один одному щось доводити, розумієте? І поставлена точка. Це було? Так. Була поставлена крапка, зрозуміли ви мене, і що? І начебто на якийсь період часу ти, от як випала життя по четвірки пентаклів, просто зупинилася. Угу. І що? Ну, <clears throat> тобі навіть тут кажуть, що диявол, якісь взаємоприв'язки, диявол навіть тобі хоче допомогти піти до свого втілення мрій. Розумієте? Таємні знання. За тобою наблюдає не тільки вища сила, за тобою наблюдає також нижчий світ. І він також хоче тебе привести в матеріальне благополуччя, в дев'ятку пентаклів. Зрозуміли? Щоб ти, отут начебто, от не хочеться так казати, я не знаю, чи можна так казати, тут у нас диявол, тут у нас місяць, що каже про таємні знання, але тут всевідяще око, вищі сили. Розумієте? Іначе вони подружилися по цій карті, для того, щоб ти ісполнила свою мечту. Що ще хочуть сказати карти? <clears throat> Так. Угу. Вони хочуть сказати, що людина, яка тебе вводила в... яка тебе предавала, яка тебе обманювала, яка тебе багато разів ображала, від чого ти безконечно заморилася. Ти вже заморилася от 9 мечів і 9 жезлів. Це вже у нас тепер розклад такий. І от ти вже заморилась просто себе відстаювати. Розумієте? І вона знову проявиться до тебе. І що? Але ти вже дивишся у майбутнє і дуже швидко. Ти виходиш із цих відносин, смерть цим відносинам, нехай буде смерть цьому, що не на благо. Так, і ти починаєш новий рух, в якусь свою нову любов, в якусь свою справу, в яку ти будеш закохана. Тобі буде дана вся енергія. Ти чогось підождеш трошечки, підождеш трошечки, можливо, поки твоє серце загоїться. Так, по справедливості, це як винагорода тобі за розбите серце, ця можливість за всі страждання, які ти пережила. Що ще?
Знову цей мужичок, який тримає тебе в ограниченнях, в страхах, який хоче перемоги над тобою. Буде рухатися в твою сторону. І що? Але ти проявиш силу. Ти проявиш силу, це людина з твоєї сім'ї, і ти цього чоловіка закриєш і повісиш. П'ятірка мечів, тобто ти закриваєшся, і ти його залишаєш в повищій ситуації. Так, ти схлопуєшся, як королева мечів, ставиш, виставляєш кордони, закриваєшся по пажу мечів, де тобі все ясно. І це все по праву. Так, і ти обираєш. Обираєш, нарешті ти обираєш. А що ти обираєш? Ти обираєш рухатися в своє майбутнє, рухатися в своє колісниця, в своє нове життя. Що ще? Так. Ти із стану, коли тобі нічого було не в радість, коли ти, можливо, наповнялася медитаціями, намагалася хоча б якусь відчути хоча б якусь емоцію, ти із отшельника, ти превращаєшся в імператрицю, в людину, якої все є, людина, яка насолоджується життям, людина, яка винашує якийсь проект, план, яка дородна, яка, от чомусь хочеться сказати, многодітна. От, можливо, в тебе наскільки багато проєктів за цей час, поки ти в отшельнику була, скільки в тебе народилося проєктів під час медитації, якихось маленьких або великих прозрінь. Угу. І ти починаєш обирати себе. Що далі? Так, ти обнуляєшся. Ти обнуляєшся від своїх страхів. Йдеш у свої нові ресурси, у свої нові проекти, у свою реалізацію. Тут, дівчатки, багато хто, мабуть, іде в реалізацію. Так, ти йдеш у дев'ятку кубків, в задоволення. Ти йдеш у якесь матеріальне благополуччя, там, де ти віддаєш і в той же час отримуєш. Що за імператор, скажіть нам, будь ласка. Залишаєш свого імператора, дівчатки, в минулому. І становишся совершенно, гляньте, який в неї здоровенний пентакль. І становишся совершенно ресурсною, самостоятельно. Так, карта мир. Ідеш у власне розширення, у власне, можливо, хтось буде працювати в інтернеті, у власний розвиток. Так, і це все буде на довгий-довгий проміжуток времени. Тобі будуть даватися шанси, тобі лише варто попрощатися з минулим коханням. Зрозуміли? Так, давайте пораду візьмемо вам.
Скидай всі тяжести, начебто наскільки ти їх набрала, тобі начебто і нести вже їх не важко, бо ти так до цього звикла. От ти йдеш однією рукою ці 10 жезлів тягнеш, розумієте? А вам кажуть, скидай для того, щоб звільнити місце, вірніше, для того, щоб прийшло щось нове, треба викинути старе. От тобі пропонується: звільни все зайве, викинь, щоб ти прийшла до свого сонечка. Дівчатки. Так, викидай із голови, із думок, із життя все, що тебе розрушає. Викидаєш зайве, і приходить все саме світле, саме яскраве, саме проявлене. Так, десятка пентаклів, дівчатки, і карта свята. Приймаємо во благо. Шукаємо інформацію, яка вам відгукується по всьому розкладу, тобто ви відчуєте це. Благодарна, безмежно благодарна вам, дівчатки, за лайки, за підписки. Дуже рада новим дівчатам. Мені дуже приємно. Благодарю. І приймайте во благо.